Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні у нас на огляді ось такі цікаві ножниці для саду, а також присадибної ділянки. Отож, розглянемо їх детальніше. Мають вони такий незвичний вигляд, мають фіксатор та пружину для зручності в роботі. І ось такий простенький ковпачок. Це щоб захистити упаковку, не проткнути її. Знімається фіксатор рухом донизу, і ножниці у нас під дією пружини відкриваються. Для чого ж вони можуть нам згодитись? Для того, щоб, наприклад, збирати урожай винограду, не пошкодивши сильно лозу. Отож, ми можемо взяти ось так гроно винограду і відрізати його. Ось так, бачите, чудово працює на винограді. Давайте якусь складнішу задачу дамо цим ножницям. Гілочку перерізати. Це гілочка з алчі. Йде уже складніше, але все-таки ножниці із завданням справились. Щодо інших цілей використання цих ножниць, давайте поглянемо, як вони будуть різати плівку. А плівку навіть тонко ось вони ріжуть, як звичайні добрі ножниці. І на кінець поглянемо, як же ці ножиці справляться з папером. З папером, бачимо, вони також справляються без проблем. Не кожні ножниці, які, власне, призначені для різання паперу, так будуть різати. Ще скажу вам по цих ножницях, що ручки доволі зручні у хваті. Це все у нас йде прогумоване. Пластик на дотик є якісним. Ось гвинт, фіксуючи, піджимний, щоб, якщо що, можна було прижати ці ножниці. Ось такий чудовий предмет для вашого використання в саду на ділянці ви можете придбати на AliExpress. А з вами був канал ProVSE. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей у наступних відео. Дякую вам.